Номер триста тридцять п'ять. На стовпчиковій і круговій діаграмах зображена інформація про те, як учні четвертого класу дістаються до школи. Завдання А. Скільки всього учнів у класі? Б. Скільки учнів дістаються до школи пішки? Навіщо нам це? А для того, щоб було наочно видно, як діти добираються до школи. Але спочатку підготуємося. Намалюємо круг. Із центра круга проведемо два радіуси до кола і замалюємо, наприклад, розовеньким. Тоді ще проведемо один радіус і замалюємо зелененьким. Тоді ще один радіус і замалюємо синеньким. І ці частинки круга називаються секторами. І останній сектор – це половина круга. І тепер, наприклад, двоє учнів із класу займаються малюванням, а двоє грають на музичних інструментах, тому що ці сектора однакові, а четверо плавають. Тоді восьмеро займаються гімнастикою. І це наочно видно, чим діти займаються, люблять займатися більше. Або так, двадцятеро займаються гімнастикою, тоді десятеро плавають, п'ятеро малюють і п'ятеро грають на музичних інструментах. То скільки всього у крузі дітей? А всього їх сорок. Завдання А. Скільки всього учнів у класі? Автобусом дістаються до школи семеро дітей, автомобілем п'ятеро, пішки десятеро, метро двоє. І всього учнів двадцять чотири. двадцять чотири учня у цьому класі. Завдання Б. Скільки учнів дістаються до школи пішки? Шукаємо жовтенький колір пішки. Десятеро учнів живуть близько і йдуть до школи пішки. А ще ми знаємо, що ці діти всі живуть або у Києві, або у Харкові, або у Кривому Розі, або у Дніпрі, тому що тільки в цих містах є метро в Україні. А тепер дуже легко і подивитися на стовпчикову діаграму. Оці стовпчики можуть бути товщими або тоншими, а головне їхня висота.
Найвищий стовпчик жовтий. І ми тоді бачимо, що пішки дістаються до школи десятеро учнів. А тоді найнижчий зелений. Двоє достаю, дістаються метро, тобто вже дванадцятеро. А отут семеро автобусом, дев'ятнадцять уже дітей. І ще п'ятеро автомобілем. Знову вийшло двадцять чотири учня, а пішки дістаються до школи десять учнів із класу. Отак дуже легко. Далі буде.